Цей інтерес до поезії зараз став таким великим, тому що поезія народжується з сильних емоцій, навіть так часто народжується з великих потрясінь. Мене насамперед дуже обурює те, що так звані хороші росіяни, як ми їх називаємо, зосереджені на говорінні з, за кордоном. Вони мають бути зосереджені максимально на говорінні з власним народом. Сучасна українська поезія є історичним явищем. Велика російська література, вона зробила дуже багато шкоди. Вона виховала це таке імперське мислення в, в, росі, в російського населення.
Юлю, вітаю вас. От ви зараз знаходитеся в Нью-Йорку, де сьогодні буде відбуватися презентація, по суті, такої першої книги, книги-книги, та, яка перекладена англійською мовою, тому що до цього ваші вірші були перекладені тридцятьма мовами. Це, напевно, величезне таке досягнення, в принципі, для української поетки. Але от сьогоднішня ця презентація, ця книга саме англійською мовою, що вона для вас означає?
Власне, це буде остання подія мого такого короткого туру по чотирьох містах Сполучених Штатів з цією книжкою «Бог свободи» The God of Freedom, яка перекладена англійською мовою, Оленою Дженнінгс з моєю невеликою допомогою. Тут є кілька таких моментів. По-перше, попри те, що це для мене, звичайно, важлива подія, що ця книжка вийшла англійською мовою, і вона направду тоді звучатиме не тільки у Сполучених Штатах, але загалом і в англомовному світі, і, в принципі, широко у світі. Також це, ця подія затьмарена тим, що відбувається в Україні, реальністю російської повномасштабної агресії, також тим, що, ну, подорожуючи, маючи можливість подорожувати, мої близькі, мої друзі залишаються в Україні. Цей позитив, ця радість, це, це, звісно, притлумлене. Але все ж я вважаю, що це досить важливо, тому що ця книжка, яка написана між дві тисячі шістнадцятим і двадцять першим роком, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, все ж дуже багато розповідає про війну. І вона теж є можливістю наголосити на тому, що ця війна Росії триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, ці вірші, які я читаю, в них дуже багато все-таки війни, навіть якщо не, не в самому центрі, то як такої тривожної атмосфери, як події, які є вплетені в цю поезію, що мені дає можливість донести все-таки ці, ці емоції нашої реальності, і з якими ми жили протягом цих всіх років.
Тобто це комерційне видавництво, яке зацікавилося вашою творчістю і вирішило видавати а, вашу книжку. Тобто вони до вас звернулися, чи це все ж таки ваш агент звертався до них, щоб ця книжка побачила світ англійською?
Це видавництво Arrowsmith Press, яке розташоване у Бостоні, і головний редактор цього видавництва Аскольд Мельничук також дуже великий друг України. Він завжди цікавився українською літературою, українськими авторами. В його видавництві побачили світ також перекладні книжки Оксани Забужко і Мар'яни Савки в попередні роки. І, власне, він зацікавився моєю поезією в англійських перекладах ще давніше, коли ми з Оленою Дженнінгс, яка є перекладачкою цієї книжки, почали тільки перекладати ці вірші. І вони почали звучати на різних майданчиках, з'являтися в англомовній періодиці. Ну і, відповідно, поступила пропозиція від Arrowsmith Press видати цю книжку. Але попри те, ми мали ще кілька інших пропозицій від американських видавництв, що насправді вселяє надію в те, що є велика, велика перспектива для української літератури бути перекладеною, бути виданою за кордоном, і існує дуже великий інтерес.
Є така думка, що, в принципі, от проза, та, от в сучасному світі вона більш популярна, ніж поезія. І от навіть не тільки в Україні, та, а в цілому я маю на увазі в світі. Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Цей інтерес до поезії зараз став таким великим, тому що поезія народжується з сильних емоцій, навіть так часто народжується з великих потрясінь. А війна, що це ще є, як не час великих потрясінь? Теж через поезію є можливість насамперед передати емоцію, якимось чином наблизити до читача цей, цей досвід. І тому в часі війни поезія так добре працює. Ну, є ще такі практичні речі, що її можна швидше перекласти, ніж прозу. Її можна також дуже добре виконувати на сцені. Тут включається також присутність автора, а коли автор є присутній як теж і людина, яка переживала відповідні події, як свідок, так, тут ще, ще вмикається цей момент свідчення, що, ну, мені здається, ще ефективніше руйнує цю стіну нерозуміння, тому що, звісно, зрозуміти те, що українці зараз переживають в часі війни, люди за кордоном не можуть, але вони можуть якимось чином наблизитися до цього розуміння через емоцію, яку несе поезія.
І до української поезії, так само, як і до прози, є зацікавленість у, відповідно, видавництв. Так? Тобто ви не перша авторка, яку видають американські, наприклад, та видавництва?
Ще з часу, коли Україна здобула незалежність, вона з'явилася на карті як незалежна держава, але на ментальній мапі світу вона так і залишилася досить безликою країною. І ну, в контексті таких досить прикрих обставин, таких страшних подій з'явилася видимість України, виросла видимість України і з'явився інтерес до її пізнання. Ну, зненацька побачили, що в Україні існує література, сучасна література, багата і сильна, і в тому числі і поезія. Звідти є цей інтерес. Також я думаю, що важливу роль відіграла присутність українських поетів, зокрема, на міжнародних майданчиках, не лише як виконавців своїх віршів, а також і спікерів, які можуть певним чином прокоментувати ситуацію, донести те, що відбувається зараз в українській реальності, пояснити якісь певні речі, особливо те, що стосується руйнування цих, цих таких досить шкідливих російських наративів, які десятиліттями насаджувалися за кордоном. Тому роль поета стала такою особливою зараз і, ну, наповнилася особист-, особливим змістом.
Ви сказали, що ви ж закінчуєте ваш тур, так, Сполученими Штатами, і, в принципі, ви були в чотирьох містах, але дуже важливо, що ви були не просто в чотирьох містах, а в дуже важливих таких університетах, де ви спілкувалися з молоддю, студентами. От якщо говорити про це, і я так розумію, що все ж таки більшість з них це були не українського походження, це справді така молода, ну тобто американська молодь. Чи от ви відчули, чи є в них розуміння того, що відбувається в Україні, да? Чи зацікавлені вони цим? Тобто наскільки вони, в принципі, от заточені на цю тему і небайдужі до України?
Я відчула, що є інтерес. От, зокрема, моя остання подія була у університеті Каліфорнії в Сан-Дієго. Була величезна аудиторія з близько двохсот студентів, і я бачила ці е, включені обличчя, ці е, живі очі. Звичайно, що вони не розуміють, що відбувається, але вони хочуть, хочуть зрозуміти, вони зацікавлені. Ну, теж зараз в такому насиченому інформаційному світі, який переповнений контентом, переповнений новинами, включно з новинами з інших місць світу, відбуваються інші конфлікти. Звичайно, що увага розпорошена. Але якщо ми маємо можливість бути і говорити з ними, вони будуть слухати. І, звичайно, це відкриває такі і водночас і великі горизонти, але теж і показує, скільки ще роботи треба зробити.
Ви багато читали їм віршів? От які з віршів ви обрали для спілкування з студентами?
На цій лекції з перекладу ми е, читали ті вірші, які найпершими з'явилися в американських журналах, тому що е, з цієї книжки «Бог свободи» е, Ми маємо кілька десятків публікацій попередніх в американських журналах і взагалі в англомовних журналах. І, відповідно, вірші Амелія Глейзер, яка запросила мене на цю зустріч, читала, власне, щоб показати специфіку перекладу. Але коли я читаю вірші на інших подіях, я намагаюся торкатися всіх тем, практично всіх тем, які, або підтем цієї книжки, тому що книжка «Бог свободи», вона вивчає або досліджує навіть у певний поетичний, звісно, спосіб ідею свободи як такої божественної природи, яка живе в людині, і ну, спонукає до яких, до якихось змін, до, до трансформації в різних ситуаціях. Ну і найбільш екстремальна ситуація – це, це є агресія, зазіхання на свободу твоєї країни. Але є інші ситуації такого особистого рівня, це коли дитина дорослішає і намагається вибороти якусь свою свободу, попри правила і очікування батьків, це і збереження власної індивідуальності у, у, у стосунках, збереження своїх інтересів, це і така ситуація, коли людина бореться з важкою хворобою і теж не, не має повної свободи і дії свободи навіть зі, з власним тілом. І що важливо, я також дивлюся і у, у минуле, зазираю в якісь родинні історії, коли в часі, зокрема, радянської окупації, ну, моя родина, мої, мої родичі, мої рідні проходили через певні випробування, які теж були пов'язані з обмеженням їхньої свободи. Тому обов'язково це будуть вірші, які напряму стосуються війни, але теж і так, так, така ширша вибірка, яка буде зачіпати цю концепцію свободи в, в різних аспектах.
Ви вже маєте ім'я, ми можемо говорити, напевно, тут в Америці, і вас передруковували тут медіа. Напевно, один з таких людей, який допоміг вам ще більше стати відомим в Америці, це Тімоті Снайдер, та, тому що він запросив вас до події, теж була подія в Єльському університеті з студентами. От як це знайомство відбулося? Могли б ви трішки розказати?
Це дуже цікава історія, і вона почалася з презентації моєї перекладної книжки, яка вийшла у Польщі у влітку дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, Професор Снайдер був присутній на цій події, він слухав читання і розмову, і серед усіх віршів був текст, який я написала у березні дві тисячі двадцять другого року. Такі незручні, такі страшні вірші. Це для мене був дуже важливий текст, тому що він окреслював цю лінію, куди почала рухатися поезія від ніби оспівування чогось прекрасного, так, у розповідь про страшні речі, про воєнні злочини росіян, про наші втрати, про біль, який ми переживаємо, біль і страх, і тривогу, але й водночас і лють, яка теж є такою рушійною силою, лють до ворога. І, ну, очевидно, цей вірш вразив професора Снайдера, і він вирішив його перекласти і зацитувати у своєму курсі для Єльського університету, курсі про історію України. Було цікаво, що для мене це було цілковитою несподіванкою. Хтось із моїх друзів мені про це написав, і мене дуже вразило, власне, що і цей вірш читався в контексті курсу історії. Так? Ну, і, і тут я вже роздумувала над цим, і це увага до української поезії часу війни від історика, такого визначного історика, доводить те, що е, сучасна е, українська поезія є історичним явищем. Ну і поезія в Україні, в принципі. Тому що у бесідах тут, в Сполучених Штатах, я часто чую про те, що е, поети зазвичай зосереджені на своєму внутрішньому світі, на своїх особистих переживаннях. А українська поезія показує те, що поезія може стати такою виявом колективної емоції, може стати виявом громадянської позиції.
Я пам'ятаю, коли я вчилася та, в школі, в університеті, вивчала саме літературу, це називалася така громадянська лірика. Та? Тобто зараз в Україні її дуже багато, і теж і я от звертаю увагу на те, що пишуть вірші і поети, та, я маю на увазі, і просто люди. Та? Це, напевно, справді допомагає якось звільнятися від емоцій. Та? Домагає, напевно, це якийсь терапевтичний ефект теж має ця поезія.
Поезія – це можливість висловити емоцію, яка тебе переповнює. А останні, зокрема, два роки, коли російська війна набула такої повномасштабної форми і торкнулася нас усіх, це те, чим пронизана вся наша дійсність, це емоції Такі страшні, такі сильні і болючі. І, відповідно, можливість їх висловити, вона є такою крайньою необхідністю навіть. Я пригадую перші тижні після початку вторгнення повномасштабного було певне заціпеніння. А все тому, що люди були зосереджені на виживанні насамперед, на допомозі і ближнім, і просто українцям і українкам, які потребували в той час допомоги або були змушені покинути свої домівки, або вирушали на фронт і потребували амуніції, з якою були такі особливі складнощі на самому початку. Ну і, звичайно, була потреба подбати про своїх найближчих. Але і за цей час накопичилося дуже багато, а потім в якийсь прекрасний момент стався вибух цих, цих нових текстів. І всі ми також шукали нову мову, щоб, щоб висловити, що відбувається. Було зрозуміло, що писати тією ж мовою поезію після цих подій вже неможливо. І е, мені здається, що перші тексти, зокрема мої перші тексти, які з'явилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, дуже відмінні від е, тої стилістики, яка була в моїй поезії до того. А, тобто був шок, звичайно, але теж е, була потреба знайти слова, щоб говорити про ці події.
А от що це за слова? Це більш агресивні слова, вони більш, я не знаю, більш емоційно такі забарвлені.
Особисто в мене це було спрощення. Тобто це був відхід від метафор, від якихось яскравих епітетів. Було, була потреба говорити дуже простою, чіткою мовою про те, що відбувається. Тобто я тексти цього періоду називаю не вірші. У мене був такий текст, який називається «Безпечне місце», який я написала, це був, написала англійською мовою. Це був мій перший текст з початку повномасштабного вторгнення. І це, власне, сталося тому, що в той період було багато комунікацій зі знайомими, колегами, теж із-за кордону, відповіді на ці всі питання і повідомлення підтримки, хвилювання. І я хотіла просто висловитися на цю тему, чому, чому коли всі мене питають, чи я в безпечному місці, я не, так не почуваюся з багатьох причин. Коли я написала цей текст, власне, останній рядок дав мені зрозуміти, що це вірш.
Війна дала поштовх не тільки поезії, а й прозі, тому що багато вже з'являється матеріалів, дуже багато есе, і було дуже багато, особливо перший, напевно, рік. Та американські медіа дуже активно публікували українських письменників, які писали таку надзлобу дня, як, як то кажуть. І от як ви думаєте, ну, тобто, як ви оцінюєте якість, да, того, що от продукується зараз, так? І чи вона переходить, ну, тобто ця от кількість, чи переходить вона в якість?
Насправді зараз два найважливіші жанри в українській літературі – це поезія і нонфікшн. Тобто не художня література, а література, яка фіксує теперішні події. І найважливіше у, у нонфікшені – це, можливо, навіть не художня якість, а факт свідчення, факт фіксації того, що відбувається. Тому що це, це теж є фіксація військових злочинів росіян. Це є можливість говорити правду, можливість говорити про реальний досвід пережиття цих подій. І справді зараз з'являється все більше і більше книжок нонфікшену, і вони також вже і дуже швидко перекладаються і, ви, і видаються за кордоном. І е, очевидно, що є частина е, не дуже якісних видань. Е, іноді ці переклади е, роблять, напевно, через якісь свої персональні зв'язки або з якимись іншими способами, коли це не є е, література, е, написана письменниками, а, ну, наприклад, очевидцями. Звісно, є частина таких видань, які, до яких постають певні питання, але все ж є велика кількість досить якісної літератури, яка виходить в Україні і одразу ж перекладається за кордоном, що теж дуже важливо для нас.
Письменники, з якими я говорила навіть вже рік тому, зазначали, що цей інтерес до української літератури зменшується і культури. Ви зараз тут, так, у вас зустріч з провідними університетами, студентами, у вас дуже активний графік. Ви відчуваєте, що це зменшується? Чи ви з цим не погоджуєтеся?
З власного досвіду я відчуваю, що з кожної нової зустрічі народжуються ще нові можливості і якісь нові запрошення. Це стосується як Сполучених Штатів, так і інших країн, в які я маю можливість їздити, а це вже близько десяти країн за останні два роки. Справа в тому, що кожна наша зустріч – це, це не, не якась окрема подія, яка має принести от якийсь окремий результат, а це є тільки початок, це є закладення підвалин, це створення зв'язків. І нас має турбувати теж довготермінова перспектива співпраці, розбудови цих відносин. І я вважаю, що треба так собі будувати ці плани, як стратегію, і не очікувати, що один чи два візити принесуть нам якісь довготермінові результати.
Багато дискусій ведеться про те, чи варто українським письменникам використовувати майданчики на яких також мають можливість виступати, наприклад, там російські письменники або росіяни, або, як їх називають, хороші русські, та, які намагаються, які тут, наприклад, да, не знаю, що вони намагаються змінити, але принаймні вони тут. Яка ваша позиція з цього приводу?
Очевидно, що не може бути мови про жодні спільні заходи з письменниками, які підтримують путінський терористичний режим. Що стосується так званих хороших росіян, ну, я би теж не брала участі в, у, у спільній події, але коли йдеться про величезні фестивалі, нам не дуже приємна їхня участь в будь-якому випадку. Але очевидно, що ми не маємо повного впливу на це і просто відмовлятися на, від участі, на, від можливості говорити на великих майданчиках через це я не вважаю раціональним.
Перший, напевно, рік після вторгнення от їх не було видно, та, вони так трішки притихли та, і заховалися. І зараз от у всіх сферах, в принципі, вони з'являються. От в літературі, в культурному житті, в літературному житті, світовому, світовому ви відчуваєте, що вони теж намагаються, ну, відвоювати те, що вони втратили?
Це було ще від початку повномасштабного вторгнення. Мене насамперед дуже обурює те, що так звані хороші росіяни, як ми їх називаємо, зосереджені на говорінні з, за кордоном. Вони мають бути зосереджені максимально на говорінні з власним народом. І для того, щоб побороти пропаганду путінського режиму, закликати народ не брати участь у цій війні. Бо коли ми говоримо, що це є люди, які осліплені пропагандою, і це насправді не те, що в них всередині, ну, на, насамперед все, все показує, що вони теж підтримують цю, цю агресію, бо ми не бачимо протестів, масштабних протестів за кордоном, навіть де нібито вони, росіяни, перебувають у безпеці, якщо є така аргументація, що не бояться робити це в Росії. Але в теперішньому цифровому світі є стільки можливостей і майданчиків все-таки достукатися до цієї аудиторії, що це би мало бути першочерговою роботою російських інтелектуалів, які виступають нібито проти режиму. На жаль, ми бачимо, що їх турбує в першу чергу втрата позицій, втрата можливостей, втрата привілей, якими вони багато років користувалися, тому що вони глибоко вкорінені за кордоном, мають багато зв'язків, завжди користувалися великою увагою. І коли раптом з'явилися поряд українці, і це знов-таки Певним чином руйнує їх таке переконання вищості. Це засікає на, на цю гегемонію, яку російська культура тривалий час мала за кордоном. І досі її місце у світі ну, досить важливе, попри все те, що Росія чинить в Україні.
Я мала змогу спілкуватися з Володимиром Рафєєнко, то я якраз його теж, тому що він російськомовний, та він взагалі він досліджував цю літературу. А, і він, тобто я його запитала, чи бачить він цінність, та, в цій літературі. І його відповідь була дуже негативна, тому що він сказав, що народ, який підтримує все це зло, та, тобто він не може нести якісь змісти, тому що література, література це і про змісти так само, це про а, щось більше. Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Велика російська література, вона зробила дуже багато шкоди. Вона виховала це таке імперське мислення в, в, росі, в російського населення. Всі такі ідеї, як маленька людина, яка ні на що не впливає, і водночас велика влада і велика держава, яка захоплює, навіть так підкорює собі менші народи, що оспівувалося теж в російській класичній літературі. Знов-таки військові злочини. Це, це ну, взяти лише вірш Лермонтова «Уланша». Це абсолютно все те, що росіяни чинили у Бучі. Це водночас, це, це справжній парадокс, що всі ці історії про жахливі речі чомусь сформували за кордоном це, цю ідею про загадкову російську душу. А насправді це речі, які потребують такого відвертого засудження. Тут можна будь-який приклад російської класичної літератури розібрати. Ну, як на мене, описані такі найжахливіші ситуації, які можуть статися, але водночас описані таким чином, що у читача з'являється співчуття до злочинця, навіть захоплення злочинцем. Тут в дуже багатьох творах російської літератури це присутнє.
А як ви думаєте, чому світ не засуджує, а захоплюється? Звідки це такий романтизм?
Мабуть, не, таке повне нерозуміння російських реалій. Ну, теж незнання такої все ж правдивої версії історії, зокрема історії російсько-українських взаємин. Що ми також говоримо, що це війна, яка насправді триває століттями.
Чи пишете ви вірші, які дають, ну, не про біль, да, і про втрату, і про цю трагічну історію, а тому що поезія теж, напевно, може надихати. Чи хочеться вам вже надихати українців?
Віра – це те, що, що нас тримає, що е, дозволяє нам проходити через ці всі випробування, і ми мусимо вірити. Е, і е, у моїх віршах, зокрема в е, віршах нової збірки, яка зараз готується, вона називається «Каміння і цвяхи», там справді дуже багато болю, е, дуже багато розпачу, е, таких віршів про втрати, зокрема близьких людей. Але теж є про те, що ми, ми ще тримаємося за життя і ми будемо триматися, тому що свобода є найвищою цінністю. І, і це те, що нас, нами рухає, і це те, що дає нам силу.